Фікус. Спостереження за кімнатною рослиною. Доброго дня, наші любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кімнатною рослиною, яка називається фікус. Ця рослина зустрічається майже в кожній оселі. Давайте розглянемо фікус. У нього товстий, міцний стовбур. Листя у фікуса темно-зеленого кольору, широке, блискуче, гладке. За розміром фікуси бувають різні. Можуть бути низькі або високі. А ви знали, малятка, що фікус може вирости навіть вищим за людину? Фікус, як і більшість кімнатних рослин, полюбляє сонечко. Тому часто ми його можемо побачити на підвіконні. Малятка, а як ви гадаєте, а що ще полюбляє фікус? Правильно, як і всі рослини, фікус полюбляє воду. А ще фікус дуже любить, коли доглядають за його листям. Йому дуже подобається, коли протирають його листочки. Але робити це потрібно дуже обережно, щоб не обламати їх. Також, щоб фікус ріс гарним і здоровим, потрібно розпушувати ґрунт та підгодовувати його. Дітки, а чи у вас вдома є така рослина? Фікус. Який він? Роздивіться його уважно та розкажіть нам. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогодні спостереження. До побачення, малятка! До нових зустрічей!